І всім привітаськи! З вами я Milana Pinki, і сьогодні зі мною Євген, Івана
Всім привіт.
Привіт!
і Арсен.
Бери.
І сьогодні ми прийшли в corridor шукати аномалії, тому давайте пішли сюди. Я пропоную на інше відео Factory обрати, а зараз давайте corridor.
Нема. Нема.
Добре.
А, якщо аномалія є, то ми там вибираємо. О, отут, мені здається, чи жовта табличка появилась на початку. А тут реально.
Ні, ну так, ну там на початку не рахують.
Чекайте. Аномалія є.
Назад, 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 люди! Назад!
Назад.
Чого? А.
А, ні. А чо?
Вперед. Чекайте, а що тут треба робити?
Маємо відкрити якось. О.
У мене був ключ.
Так, нам треба десь ключ знайти.
Вау. Аномалія є одна. Ой, одна, одна. Чекайте. Одна. Давайте йдемо.
Ну, та зараз не.
О, світло, є аномалія. Давайте.
Поставив.
А, тут дві було. У нас одне життя.
А.
Супер.
Він має бути білим.
Це аномалія?
Нема, нема вроді.
Тут не горить світло, тут не горить.
Давайте. Але чекаємо всіх.
Люди. Люди, чекаємо всіх.
Та. Перший поверх. Логічно, що тут нема аномалій.
Так, світло. Ні, там, походу, одна була аномалія. А, ні, не було.
Ні. Ну це логічно, що на першому нема.
Камера є?
А чуєте, тут світло не світиться?
Нема. Ні, ну так
Значить, це аномалія.
Аномалія.
завжди. Ні!
А, ні.
А, corridor був нормальним.
Йдемо далі.
У нас вже мінус одне життя.
О! Тут стрілка повернулася.
Аномалія, аномалія.
Стрілка повернулася, аномалія є.
Друга аномалія, де?
Ой, дим іде.
Дві аномалії.
Стрілка.
Що стрілка?
О, тут і стрілка не було.
Ну, її тут вроді не було. А тут тінь чиясь. Так, я сюди підходити не хочу. Не підходь! Біжи тепер. Ти я ж казала, не підходь.
Чотири аномалії?
Аномалія, аномалія, тут картини не по порядку.
Так, це аномалія.
І стрілки нема.
Одна і ще ніби.
Дві. Тут стрілки нема.
Ні, це. Ні, не було, одна тільки.
О, стрілка є, одна аномалія вже.
Ні, а ще одна, ще одна.
Одна була.
Йдемо далі. Ну, якось зашвидко йде.
А, аномалія те, що той бігає швидко.
Та.
А, ні,
Ні, та це,
Та він не.
да, була одна.
можливо, до аномалії не стосується, то що я теж можу бігати, але просто дивно. Та тут немає аномалії, це логічно, бо перший corridor.
Ой, чекайте,
Ні, друга
Хіба тут
братва.
аномалія.
тінь? А.
Нема, нема, не було.
Нема.
Я
О, тінь! Тінь тут є. Є аномалія. Була, була.
було. Зараз секунду.
Одна.
Одна була.
Одну, все. Ще одну.
Тут стрілка появилась одна.
Ні, люди, чекайте, чекайте.
Одна, все, не тисніть.
А вентиляція була?
Де?
Так, дві було вентиляції, все можна.
Та вроді було.
Ну заходіть.
Давайте.
Я вентиляція.
О, стрілка.
О, стрілка.
Аномалія є.
Одна є.
Ще друга, друга.
Дві. Дві є.
Ні, одна, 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 походу. Так, одна.
Дві, дві.
Чо дві?
Які дві?
Таблички неправильно.
Одна тільки. Було там було.
А, та-та-та-та-та, дві аномалії, дві.
Там
Там оця кола блоксі була.
червона камера, вона блимає червоним.
Так.
Аномалія плюс одна. Во, бачите?
Хорош, Арсен. Хорош.
Проста камера не блимає. Одна аномалія.
Одна є.
Давайте.
А скільки тут теж треба?
10.
10.
О, картина інша.
Відкрито, відкрито.
Дві аномалії.
Не заходьте, не заходьте. Дві аномалії.
Дві.
Дві.
Ну, я ж казала, що. Чекай, а чого? А, там дверка відкрита.
А, то напевно. Ну так, я казав дві.
Ні, так я дві нажала, це третя була. Одна.
Від чого? Аномалія.
А там тінь була.
Що за аномалія?
Ну, я ж кажу, от сюди заходиш, тут тінь на тебе виглядувала.
Тінь.
Ну, нема.
Так, без аномалії, походу, так не можна.
Нема, нема.
Ні, наш! Люди, я останній момент.
Хорош, Арсен, хорош. А тут картини одної не хватає, тут таблички нема. Одна аномалія є.
А, одна, одна, одна.
Одна аномалія є. А де ще одна була?
А, дві.
А, ні, там дві таблички не хватало, зараз подивіться.
А, ну зараз немає аномалій.
Нема. Вроді нема.
Давайте далі.
Так, стрілка нормальна. Камера нормальна, тут теж камера.
Це інший колір волосся.
Нема.
Нема.
О, тут постер один, ні, один вже один.
Ні, він був, він був. Одна аномалія, інший був.
Так, все, все і одна.
Хорош, Арсен. Там звуки дивні, це аномалія.
Так, плюс одна аномалія.
А, во, вентиляція.
Плюс одна аномалія.
Одна є, дві.
Дві аномалії.
Три! Три аномалії.
Куди знаю.
Та туди побіжи. Та три аномалії!
А чо одна?
Там ланцюг був, далі з вентиляції пішов дощ. І ще там на нас монстр вибіг. Світло. Тобто, можливо, і дві, але ладно, хай вже одна буде. Та одна, добре.
Плюс одна.
О, вентиляція, одна і вже є аномалія.
Там ще монстр.
Одна.
Ні, вентиляція все нормально, там тільки одна.
О.
А.
Дві були.
Не підходьте до нього. Дві аномалії.
Дивіться на нього просто. А чому ми? Так, не підходьте, не підходьте до того.
Одна.
Ніби все нормально.
Нормально.
Так.
Йде в нуль.
Так.
Ну так, ну.
А, я чула, як там хтось закричав. Ого.
Секунду, не йдіть ще. Я хочу подивитись точно.
Да.
Там хтось заходив. Там чел зайшов, типу, во.
Перша.
Чекайте, хіба тут зразу перше? Хіба на нульове?
Немає.
Так, перше, перше. Немає. Ні, все нормально.
Немає. Де було?
Одна.
Одна аномалія, Євген, одна аномалія. Дві, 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 дві.
Картина інша.
Ще три аномалії, нічого.
О, туман.
Ой, зелене волосся.
Я плюс зелене волосся.
Два. В нього інше лице.
Два.
Інше лице. Три.
Три.
О, мусорник. Раз.
Ще якісь
А, в нього окулярів нема, окулярів нема.
В нього окулярів нема.
Раз, два.
стрілка і
О!
Три. Ого.
Ю!
Арсен!
Ага.
Один, один, один.
Два.
Два.
Два, походу.
Тут оце, ну, числа перевернуті.
Два.
А де перша?
Це всього.
Два, походу, бо тому що там закрита
А.
Два.
вентиляція.
Там зверху там то перевернуте. То два. Ого. І.
Ой, не рухайтесь!
А, не рухатись?
Я там писала до двох, не рухай.
Картина, картина. Раз. Два.
Аномалії? Нема аномалій вроді.
Секунду.
Нема аномалії.
Нема.
Це має бути норм.
А, картини,
Камера.
О, інша.
картини.
Дві аномалії, я так і знав.
Але давайте заходьте тоді, коли всі впевнені, добре?
Ні, нема.
Немає аномалії. О, аномалія, він
10-й?
А, він дуже швидко біжить.
біжить.
Одна аномалія.
Дві. Обережно.
Третя.
Одна аномалія, тут стрілка є.
Де?
Одна.
Одна.
За що?
Ні, там завжди була стрілка.
А де?
Там не було.
Я зараз.
Ні.
Мусорник все нормально, волосся все нормально, все нормально ніби.
Все нормально, ноль.
Немає.
Немає ніби. Так, стрілка нормальна, точно. Секунду, я хочу подивитись.
А він швидкий, він...
Мусорника нема. Раз, два вікно.
Вікно.
Картини не в цьому порядку.
Чотири навіть було.
Чотири?
Які чотири?
Я випадково зайшла.
Не заходьте, одна.
Одна аномалія.
О, там було, було, було. Два.
Два.
Три головою.
Три, він головою повертає.
Та, де друга?
Два. Він без окулярів. Та, ніби.
Мусорника немає. Раз.
А окулярів нема, два.
Раз.
Ой-ой.
Біжіть, біжіть. Там зараз оцей монстр буде. Біжіть, біжіть.
О, то це інша сумка, інша сумка. Дві аномалії.
Портфель інший. Три.
Два. Три волосся інше. Та все три.
Ага, непогано.
2 хвилини пройшло.
Чотири. Ще одна дверка.
2 хвилини.
О, ще та як його стрілка.
П'ять.
Все?
Та?
5.
Ого, дивіться, вісім.
Все, перевер.
Один.
Він ще такий, два.
Два біжить. Три.
Добре. Інша та як його картина. Раз.
Переверну.
Що перевернуто?
Де перевернуто? Дві. Раз картина, два.
О, перевернута картина. Раз.
Оцей великий.
А яка ще одна?
Давайте хтось тоді відволікає. О. Біжи, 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 біжи.
Та тут вона проблема.
Два постукали.
9, 9, 9. Не рухатись.
Дев'ять там то. Що там ще було? Чекай. Зараз згадаю.
Той чел був. Раз.
Чекай, та яка третя, я забула.
Дві.
Дві?
Дві. Ідемо з двома.
Дві.
А, три? А яка третя? Хтось стукає, швидко бігає.
Постукали. О, раз.
Третя дверка. Два.
Два.
І все. Картина і смітник. Картина і смітник.
Картина і смітник. Добре. Три.
О, три. Третя дверка! Я не побачив третю дверку.
Аса, диско, есть пати, диско, диско, пати, пати, аса, диско, есть пати, диско, диско, пати, пати.
Раз.
О, перша.
Стрілка.
Стрілка. О, великий.
Два. Три.
Аса, диско, есть пати.
Він без окулярів, без окулярів. Чотири, чотири.
Три. Де четверта?
Чотири, Мілан, не кажи. А, добре, що зберіг?
Стояла камера?
Та, два. Три. Дверка. Чотири. Біжіть хтось.
Алло, давайте я, давайте я. А, скільки стало?
Чотири.
Там була завжди камера, чи ні?
Ну да, я молодець.
Та.
Я не було, не було, не було, не було.
Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. Нас з вами була я, Milana Pinki, Євген, Арсен і Іванна. І всім па-па-па-па!
Всім па-па.